Чергова втрата сколихнула Рівне. Не дочекалися повернення із зони проведення антитерористичної операції і ще одного сміливця родина і місто – Олександра Юхимчука. Він був мобілізований у березні минулого року. Олександр не дожив кількох днів до свого сорокадвохріччя.
Це сталося двадцять четвертого січня, це в суботу. От, він проходив службу військову в тридцятій бригаді в ремонтній роті. Там і був і на блокпостах перебував, і перебував безпосередньо, займалися там ремонтом техніки, так я розумію, яка в зоні АТО десь постраждала чи ламалася. От, родина, мама, дружина, залишилася дружина, яка працює вчителькою в одній з рівненських шкіл сьомої. От, донька вісімнадцять років.
Родом Олександр з села Повчина Новоград-Волинського району Житомирської області. Після служби в армії залишився жити у Рівному. З двохтисячного року працював водієм швидкої допомоги. Поховають військового у рідному селі на Житомирщині. Рівненський міськвиконком виділив десять тисяч гривень матеріальної допомоги сім'ї загиблого.
Він не приписаний був у місті Рівному, але все життя прожив, ну, останніх там п'ятнадцять чи двадцять років прожив в місті Рівному і все життя працював на швидкій допомозі. І хоч формально він приписаний був, наскільки я знаю, село Повчино Новоград-Волинського району, оскільки він наш рівнянин, прошу підтримати проєкт рішення про виділення коштів і все те, як ми робили для всіх інших рівнян.
Не забули на засіданні іще про одного героя. Орденом за мужність третього ступеню нагородили рівнянина Ігоря Волошина. Посмертно.
Указ Президента України про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі постановляю нагородити орденом за мужність старшого сержанта Волошина Ігоря Анатолійовича посмертно. Президент України Порошенко.
Разом із шістьма військовослужбовцями Ігор Волошин загинув унаслідок вибуху мікроавтобусу двадцять першого липня минулого року під час атаки терористів. Отримати синову нагороду на засідання Рівненського міськвиконкому прийшли батьки. Ігор був єдиною дитиною у сім'ї. Батьки кажуть, не захотів бути кухонним патріотом, тож пішов боронити свою землю.
Все, що в нього було, це життя, він віддав його для батьківщини. Він віддав його за нас, за ті, які сидять в цьому залі, за тих діток, які вже народились після нього, які народяться ще після нього, і які будуть жити у щасливій і вільній і незалежній Україні. І я хочу сказати, що закінчити свій виступ словами пісні: «Поки небо синє, поки серця палають, герої не вмирають. Слава Україні і слава героям!»
Він бачить, що це його нагорода, сьогодні його день. На жаль, він не може взяти цю нагороду, отримати. Але я низько вклоняюся і йому за те, що він був син з великої букви. І тим всім хлопцям, які сьогодні і, е, стоять, боронять нашу країну для того, щоб не бути в окупації.
А сталося вже те, що сталося, тому хочу сказати одне. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля. Слава Україні!
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.